Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Маргарита Шатненко з Черкас запитує, у яких випадках уживаються слова «мешканці» і «жителі»? Відповідаю, ці слова – синоніми. Словники дозволяють ними позначати і тих, хто живе в якомусь місті, і тих, хто мешкає в якомусь домі чи в квартирі. Можна сказати і житель, і мешканець Полтави, так само і жителі, і мешканці висотних будинків. Але кожне із цих слів має свої відтінки. Тому для тих, хто дбає про високу культуру свого мовлення, хочу дати таку пораду. Із населеними пунктами і країнами краще вживати наше давнє слово «житель». Наприклад, жителі Львова, жителі Чехії. А з житлом ліпше використовувати запозичене з польської мови слово «мешканець». Наприклад, мешканці багатоквартирних будинків. До речі, мешканцями також називають тварин, які населяють певну місцевість. Наприклад, лісові мешканці або мешканці підводного царства. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту